Ми знаємо, що у вас живе переселенець. Терміново доведіть або спростуйте інформацію, інакше негайно будуть вжиті заходи. Приблизно такі повідомлення знайшли в поштових скриньках деякі жителі Маріуполя. Хто відправив листи та навіщо, розбиралася Тетяна Писарєва. Спеціальний репортаж програми.
Таке повідомлення знайшла у своїй скриньці наша колега, літературний редактор Катерина. У квартирі, яку вона орендує, зареєстрована одна. Комунальні послуги сплачує вчасно. Дівчина дивується, чого чекати після отримання такого листа.
Я вважаю, що це незаконно в першу чергу те, що комунальник вимагає з мене гроші, і що звідки в них з'явилися ці дані. Тобто, може, там вони ці дані зможуть згодом передати до якогось банку, і вони візьмуть на мене кредит, тому що в управлінні соцзахисту є і серія, номер паспорту мого, і код ідентифікаційний. Тобто, як це потрапило до них?
Адреси, де зареєстровані переселенці, комунальник отримав від департаменту соцзахисту. Там пояснюють, фахівців зобов'язують контролювати, щоб гроші, які держава нараховує на сплату комірного, витрачали за призначенням.
Нас в первую очередь интересуют те адреса, где семь, восемь, десять временно перемещенных лиц зарегистрированы, например, в общежитии на одном койко-месте. По тем адресам, по которым количество людей, которые выплачивают коммунальные услуги, будет не соответствовать количеству зарегистрированных переселенцев, то есть для нас это будет основанием для социального инспектора более внимательно подходить к проверке данного адреса.
Відправник листа – комунальник. Його мета – укласти договір і отримати гроші за вивіз сміття з людей, які дійсно проживають у приміщенні.
Мы хотим понимать, э, вот, скольким людям в городе, сколько это э, наших абонентов, которые пользуются этой услугой. Либо приглашаем человека, домос- э, домовладельца, э, там, перезаключить с нами договор, добавить какого-то, либо показать, что там нету там проживания никакого, ну, то есть подтвердить документами. Вот. Либо мы там автоматически, если там домо- домовладелец не приходит к нам, то мы, естественно, там автоматически делаем это доначисление.
За роз'ясненнями щодо змісту повідомлення ми звернулися до регіонального представника Уповноваженого Верховної Ради зі справ людини. Юлія Башкірова пояснила, якщо не вказано ім'я переселенця, рік та дата народження, паспорт або ідентифікаційний номер – це не персональні дані. А ось автоматично збільшувати плату за послуги незаконно.
Це вже договірні відносини, і це вирішується виключно у судовому порядку. Можливо, це буде порушення договору, укладеного між власником та комунальником. Ну, для цього повинні бути підстави, і, як я вже казала, це повинно бути передбачено договіром.
Додає, у таких випадках ліпше одразу звернутися до юриста. Тетяна Писарєва, Віктор Зубенко, інформаційна програма «Дзеркало».